Так? Да? Так.
Я буду так стояти, нічого.
Друзі, ми завжди стараємося бути з вами максимально чесними і відкритими і показувати нашу роботу зсередини, а не просто автомобіль, який вже приїхав, напастований, наглажений і стоїть на продажі. Сьогодні саме той момент, коли нам приїхала лавета з чотирма машинами, і ми хочемо разом з вами зробити поверхневий огляд даних автомобілів і розподілити, що куди їде, так?
Да. Чи на детейлінг комплекс одразу відправиться автівочка, чи на технічне обслуговування, можливо, щось потрібно підфарбувати. Сам ліфт тридцяточка вже відправився на станцію технічного обслуговування, вже робиться та готується до професійного детейлінгу.
Не будемо багато говорити, а запрошуємо разом з вами зробити поверхневий огляд всіх автівочок.
Від себе особисто хочу зауважити, що кожен автомобіль, яка б його вартість не складала, чи п'ять, десять, двадцять тисяч доларів, проходить підготовчі етапи. Це буде професійний детейлінг, технічне обслуговування, перешивка якогось елемента в салоні, підкрас якоїсь декоративної вставочки. Тобто кожен автомобіль проходить ці підготовчі етапи. І ми хочемо свідомо донести до кожного із клієнтів, що немає ідеалу. Ідеал вже він стає потім, коли ця картинка вже готова, подається для кожного із вас. Але наразі кожна автівка, чи це в нас, чи це в інакших майстрів, вона є ось такою. Або трошки інакшою. Тому зараз ми щупаємо товщиноміром, далі діагностику електронних систем і по ходу вирішуємо, що куди буде їхати. сто сім, сто одинадцять. Завод. Є трошки тут якогось чорного масного бруду. Одразу це вже хімчистка, поліровка, все як має бути. Тут на слабке місце так само підчищається, фарбується.
Це їх слабе місце.
Далі.
Ще в нас є ось такий нюанс.
Є момент по туманочці, вибили його із кріплення, все поправиться, закрутиться так, як має бути. Автомобіль на зимовій гумі, на класній гумі, передні алюмінні диски з колодками замінені. Це також немало важливо. Це також кидається в очі. Супорта так само пофарбується.
Покраситься супер. Так, так.
Дверка не фарбована, крило не фарбоване. Дах у нас не фарбований.
Скільки мікрон?
сто, вісімдесят, дев'яносто дев'ять, дев'яносто.
А які допускні норми?
Допуск, щоб все було в межах, там, коливалися мікрони в межах двадцяти мікрон. Тобто вся машина має бути плюс-мінус ідентична в цих мікронах. Від, від дев'яноста до ста двадцяти, не більше. Там, де більше, тоді треба той елемент пройтись повторно і подивитися на рахунок підфарбувань. сто двадцять.
Але буває, що на деяких елементах наносять більший,
Так, буває трошки більше лаку, буває таке, це допускається. От сто тридцять дев'ять, можливо, неправильно притиснув. сто тридцять чотири, все нормально.
на арочках пройдись, так.
Просто поверхня. сто тридцять дев'ять, все файно. сто тридцять три, сто дванадцять.
Дах вісімдесят вісім, дев'яносто дев'ять, сто чотири, крило дев'яносто один, арочка сто один, дев'яносто два, дев'яносто чотири, дев'яносто один. Тобто вся машина в нас в заводському окрасі.
З ремонт.
Є дрібні зауваження по кузову, щось полірнеться, витягнеться вм'ятинка, салон відхімчиститься, зробимо технічне обслуговування обов'язково. І я думаю, наразі цей автомобіль буде готовий вже до тест-драйву.
Що, відкрив скриньку Пандори?
Так. В маленьких електричках капот відкривається справа на бічній панелі. Не зліва від водія, а справа від пасажира.
Від пасажира, так.
Це також є немало важливо. Ну,
Який він маленький, як чорна сумочка в дами, ні? <laughs>
Звірюка, є це. Ми на таких автівочках умудрялись проїхати сто п'ятдесят кілометрів.
Це були перші електрички, на яких ми збивали собі лоба, так?
Так, ми на, на, на тому всьому отримали дуже хороший досвід.
Але сім років тому з нас всі сміяли, що ми такі автівки приганяли, а тепер ці автівочки беруть і беруть, їм не треба реклами.
Заполонили серця багатьох.
Як ви бачите, салон потребує хімчистки. Слабким місцем є в цих автівочок, це протоптується цей підп'ятник, тому ми завжди рекомендуємо нашим клієнтам, щоб вони купляли собі сюди коврики, які повністю закривають цей простір. Це в нас відкриття швидкісної і домашньої зарядки. Нагадаю, що в цих автівочках вже в рестових йде швидкісна зарядочка. Ось такий тканевий коричневий салон. Також у нас є підігріви, клімат, все, все що, що потрібно. Це такі, знаєте, як то кажуть, домашній скутер, тільки з дахом. Все відхімчиститься, відполірується і буде все люксово.
Наступний лот — це наш Hyundai Ioniq. Батарея двадцять вісім кіловат. І одразу показуємо вам товщину, яка у нас є на капоті. Отже, капот у нас триста, двісті дев'яносто, триста тридцять, триста шістдесят, триста сімдесят, двісті вісімдесят два. Капот у нас фарбований. Фарбований в два слоя. Решта всього кузова в нас е, немає зауважень по підфарбуванню, але на ось цьому крилі також є напилення лаку. сто вісімдесят, сто шістдесят, сто тридцять. Тобто все, все чітко підсумку, капот та напилення на крило.
Тому в підсумку капот і напил на крило.
Оглядаємо далі візуально і також обов'язково ми відкриваємо капот, дивимося, що у нас під капотом. Підкапотний простір потребує так само детейлінгу. Все це буде вимиватися, чиститься всі рідини в нормі, гальмівна рідина чистенька, охолоджуюча у нас є все в межах заводських норм, тобто по рівню.
Акумулятор, до речі, дванадцятивольтовий. Видно, що він тут уже замінений, не оригінальний стоїть. Це є плюсом, тому що акумулятор служить в середньому три-п'ять років. Далі потрібно його міняти. По кузову у нас є подряпина. Ось саме тут на порозі ми її е, зачистимо, закапаємо і все буде так, як треба.
Поріг у нас пластиковий, правда?
Детейлінг. Да, поріг у нас пластиковий, там не, нічого критичного немає.
Так. Помітили таку закономірність, що в Норвегії ніколи не краситься елемент стик в стик. Завжди краситься з нахилом.
Це по правильній технології потрібно фарбувати елемент із напиленням на сусідній елемент, тому що коли ви фарбуєте в стик, фарба буде відрізнятися. Тому так в основному за кордоном і фарбують. Це є така е, хороша практика, як на мене, тому що фарба не буде виділяти саме той елемент, який пофарбували. Зовнішнім е, елементам нічого не бракує, все у нас гарно. До речі, автівка має зарядний пристрій, має два комплекти ключиків і салончик у нас з підігрівами, без обдувів.
І два комплекта гуми.
Так, два комплекти гуми. Без обдувів, але водійське сидіння в нас на електрорегулюванні із пам'яттю. Тобто це, в принципі, комплектація не максимальна, але вона має всі ті опції, що на шкіряному салоні. І безключовий, і мертві зони, і лед світло, і, без, і ну, бездротова, абсолютно все. Автохолд, є все, навіть більше пробігу.
Фактично, чим вона відрізняється від, е, від шкіри, від преміума?
Тільки шкіряним салоном. От і все.
І обдувами.
Да, шкіряний салон не обдув, оскільки це тряпчаний салон, тут обдувів не потрібно. Стан гарний, збережений, сидіння не просижені, пробігу сто дванадцять тисяч, авто в дуже хорошому стані.
Так, збита сідушечка. Зробиться також детейлінг.
Да, до речі, це, от бачите, от є такий момент, також хтось своєю дуже великою ногою це втиснув таким чином, що аж лопнув пластик. Ну це ж треба було постаратися, це я так перший раз таке бачу. Але в свою чергу ми це виправимо. Нічого страшного немає.
Що, йдемо до наступної автівочки?
Йдемо далі до Mazda. Наша улюблена Mazda C X п'ять. Mazda наша п'ятнадцятого року з пробігом сто шістдесят дев'ять тисяч і на максимальній комплектації. Зазвичай ми їх стараємося купити на максимальній, тому що е, мені потім їх, я не знаю, легше продавати, легше людині пояснити, за що вона має заплатити гроші. Тому що ТОшку не кожен цінує, а от коли сідає в розкішний шкіряний салон, там де є абсолютно всі опції, ну, звісно, тоді це більш хочеться придбати. Ось такі класні дев'ятнадцять каточки, безключовий, релінги на даху у нас також присутні.
Безключовий.
Салон з електропакетом, з акустичною системою Bose. У нас тут уже це рестайлова мазочка, не така, як чотирнадцятого року. Стан доволі непоганий. Ми тут зробимо все рівно ТО. Обов'язково поїдемо, перевіримо.
Хоча ми бачимо, що є якийсь ящик з деталями.
Щось там міняли, якесь масло лежить, там ще щось.
Так, але довіряй та й провіряй, як то кажуть.
Скоби, та ми поїдемо, все рівно все перевіримо, оглянемо на, на своїй станції і вже тоді, після того, будемо робити Професійний детейлінг комплекс. По зауваженням, що я виявив, то це те, що фарбований задній бампер. Пластик не рахується, але тим не менше він тут класна, класна ця Mazda.
Ще є другий комплект гуми. Відкриває багажник, показує людям. І що класним є таким бонусом з Норвегії, те, що вони приходять на е, дисках. Тобто ти одні зняв, другі поставив. Можливо, е, приходить так, що один комплект якийсь трошки гірший від другого, зимового від літнього або навпаки.
Ну, ми не ми ж їх купуємо. Ми, в свою чергу, коли віддаємо це новому власнику, це і так є дуже великим плюсом.
Так.
Але є такі...
Як там кажуть, дерев'яному коню в зуби не заглядують.
Так, так, це
Я б ще б її для себе би перетонувала, би вона була б взагалі ракета, бомба Пікарда. Ні?
для себе ти собі потім залишиш те, що ти для себе. Тут наразі ми розібралися, що ми робимо. Цю тусклість ми будемо забирати наступним чином. Перетираємо її, її повністю наждачним папером, відполіровуємо і заклеїмо в бронеплівку для того, аби в подальшому не було ось цієї вже матовості, ось цієї жовтизни, тому що з часом на сонці воно все рівно вигорає. А ми ж, в свою чергу, її перетремо, заполіруємо і затягнемо в бронеплівку. І вирішимо ось цю от проблему з цією тусклістю навіть для подальшого використання. Новий клієнт не буде знати, що це таке може бути.
Ну і четвертою автівочкою, ще раз повторимося, є наш Nissan Leaf дві тисячі шістнадцятого року. Це в нас тридцятка. Вона така, е, можливо, на фото е, так не передає, але вона така ніжно-блакитна. Має пробігу дев'яносто дев'ять, так, тисяч?
Так, дев'яносто дев'ять тисяч.
дев'яносто дев'ять тисяч
Здоров'я батареї в нашого ліфа класне, і він також не фарбований, є подряпини, які ми усунемо.
фарбування.
Без підфарбування стараємося зробити все максимально, щоб зберегти заводський стан. Також мені по цій Мазді, до речі, не подобаються ось ці скоби, якось червоного кольору передні, там дивлюсь, якийсь є один синього, щось незрозуміло, сіро-буре, малинове. Ми це все заберемо і пофарбуємо в чорний.
Або в срібний.
Або в срібний. Так, це буде, це тоді щось буде нормально виглядати.
До дисків.
То оце ми також це е, робимо такі опції, щоб фарбуємо супорта, так, щоб воно виглядало візуально було гарно, а не червоне, це, звісно, хтось дуже любив свою машину.
І повернуся ще раз я до нашого ліфа і скажу, що даний автомобіль є на текні, на шкірі, на повному фулі. Е, і очікуємо з неділі ще одну лавету, ще з е, майже з такою самою кількістю автомобілів, а може навіть трішки більшою. Тому
Таким чином, ми частково розібралися із автомобілями, що ми з ними робимо. Рамки наші фірмові обов'язково вже ми прикрутили, ще навіть до того, коли починали знімати відео. Ну і що? Що? Все класно.
Іоніка віддаємо на хімчистку, бо хлопцям на понеділок треба машина.
І о, перший, да, перший поїде вже на хімчистку у нас Іонік, тому що е, Ніро ми забрали вчора з детейлінгу, а хлопцям треба дати щось роботу. Далі в нас піде, я думаю, Mazda і наша Mazda, яка вже на станції технічного обслуговування. Я сподіваюся, з неділі виїде і також поїде на детейлінг комплекс. Тому працюємо, не збавляємо темп. З неділі спробуємо, можливо, викупимо якесь Kia Niro, тому що ціни пішли до гори, а ми просто поки що в тому шоці не знаємо, що буде далі.
І поки ми знімаємо ще відео, то до нас приїхала наша Volvo. Е, нагадаю, що даний автомобіль є в продажі. Е, двісті сімдесят сім тисяч пробігу, і от ми її викупили на, е, так, сімдесят три тисячі пробігу.
двісті сімдесят три, Янко, двісті сімдесят три.
Ми викупили її на лізинговому аукціоні в Данії, і тут був один нюанс, який мені мозолив очі. Це бампер. Автомобіль повністю не фарбований, але за рахунок того, що пробіг тут, е, двісті сімдесят три тисячі, вона їздила по, е, швидше за все, по автостраді, був в сколах бампер. І я кажу на Вітю, ну я не можу дивитися на нього. Будь ласка, давай його пофарбуємо. Е, коли буде процес віддачі, то автомобіль буде в максимально ідеальному стані. Ось таке в нас вийшло довге, але змістовне відео.
Салют. Не закрив вікно.
І надіюся, що вам зайшов такий формат, е, діалогу з вами, і ви нас підтримаєте своїми лайками, підписками і, е, коментами.
Ага. Так, її треба під-, за-, перезабрати, поставити туди, зараз я поставлю все.
З вами компанія Polunin Avto.
Ні, зараз я пос-, переставлю її.